Доброго ранку чи доброго дня, я не знаю, який у вас там час. З вами VideoRacer. Сьогодні я вам розповім свою нікому не потрібну думку про Call of Duty Modern Warfare два. Звичайно, бета. Ну що ж, поїхали. Взагалі відчуття від бети в мене дуже добрі, і оскільки я не фанат Call of Duty, але мені дуже сильно подобається е, серія ігор Modern Warfare, то я вирішив пограти в цю бету. І що про перше мені хочеться розповісти, так це про карти і про стрілянину. Я зазвичай не звик до стрілянини з колди, я більше звик до Battlefield, оскільки я невеликий фанат Battlefield, але в Battlefield дві тисячі сорок два стрілянина така собі, оскільки я грав у бету і десятигодинну версію, і мені взагалі не дуже сподобалося. Так в Call of Duty Modern Warfare два, на мою думку, стрілянина краще. Ти її краще відчуваєш, і відповідно і звуки, і деталізація зброї також дуже хороша, та й взагалі анімації також. Тобто тут такий же самий рівень, як і у Battlefield, на мою думку, так. У беті всього було чотири карти: це готель, фабрика, музей та якийсь ринок. На мою думку, найгірша карта — це ринок, тому що там може бути ховатися багато кемперів. І це дуже погано, тому що ти хочеш бігати, стріляти, а тут сидять всякі криси, які просто сидять, ти коли біжиш, ти їх не бачиш, а вони можуть спокійно взяти і тебе застрелити, поки ти біжиш. Ну і відповідно є одна там точка, якраз в центрі цього ринку, де постійно збирається ворожа команда, і тобі нікуди сховатися просто, і ти приходиться вступати в стрілянину. Та й загалом мені дизайн карти не подобається, особливо коли дуже багато кемперів на карті, і ти не можеш просто спокійно взяти і їх викурити. Вони просто сидять по углам і все, і ти для них як проста мішень. Та й взагалі дизайн карти мені не подобається. А ось найулюбленіша моя карта — це готель. Чому? Тому що мені подобається дизайн карти, то що є дуже багато вільного простіру, відповідно ще й режим третього обличчя також підходить до цієї карти, та й взагалі мені естетика подобається. Тут також є місце для кемперів, але я також кемпер на цій карті в усіх режимах, тобто це є режим з бомбою, режим, де треба рятувати заручників, і режим від третього обличчя, да, я також тут кемпер. Але мені це подобається, та й взагалі карта класна. Лайк. А що я можу сказати про карту фабрику? Та й нічого особливого, це просто карта з закинутою фабрикою, де дуже також багато місця для кемперів, загалом це велика проблема для Call of Duty. Ну, з прикольним таким дизайном старого села, ну і крутим графоном. А карта музею — це взагалі не цікава карта, там просто куби і все, за які навіть сховатися тяжко. Ця карта взагалі є на всіх режимах, але вона мені взагалі не сподобалась, тому що, ну, навіть сховатися нема де. От у вас стрілянина, і от ви стріляєтеся, от, наприклад, один на один, і вам просто нема тупо де сховатися. А якщо ви граєте в режим нокаут, де треба забрати гроші, то також сховатися нема де. Просто така карта з вертикальним геймплеєм. Та й загалом у серії Call of Duty є тільки дві проблеми.
Вони були завжди, будуть. Поганий спаун, тобто коли ви можете заспаунитися за спинами своїх ворогів, і вороги можуть заспаунитися за вашою спиною. Ну і відповідно design level, де куча місць, де можуть сховатися снайпери або кемпери. Та й загалом через це вам може не сподобатися гра. Але якщо у вас в катці всі бігали і стріляли, і у вас був сплошний екшон в катці, то це дуже круто. Значить, у вас більше шансів отримати задоволення від гри. Та ще й оптимізація на PlayStation п'ять дуже добра. В нативних чотири ка шістдесят F P S, стабільних, що найголовніше. Всього в беті Call of Duty було декілька режимів. Це Велика війна, стандартний Team Deathmatch, режим від третього обличчя, це новий режим, нокаут, режим з бомбами, врятування заручників, вторгнення, опорний пункт. Режим перевага — це режим захвату точок, як в Battlefield чи Star Wars Battlefront. Велика війна — це прямо режим, як в Battlefield, режим з технікою, великою картою та багатьма точками. Але у цього режиму є також проблеми, знову ж кемпери. В Battlefield з кемперами проблеми не так були сильні в любій частині, ніж Call of Duty. І відповідно техніка, яка просто зносить піхоту і все. Ти навіть не зможеш нормально грати, тобі техніка просто не дасть нормально грати. А ті, хто навчилися грати на техніці, їм дуже сильно повезло, вони молодці, вони домінують на карті. Але найкращий режим для мене — це режим з бомбою, нокаут і рятування заручників. Чому? Тому що це тактичні режими, в кожного гравця є по одному життю. Відповідно, можна в цих режимах рятувати своїх тімейтів. Ну і відповідно в цих режимах ти маєш зробити конкретну дію. Тобто заложити бомбу, розмінувати бомбу, або якщо це рятування заручників, або захищати заручників, або їх доставити в точку якусь, або це режим нокаут, де треба е, спіймати сумку з грошима і тримати і бути живим тридцять секунд приблизно, або хвилину, не пам'ятаю. Ну і режим від третього обличчя. Навіщо його зробили, я не розумію, тому що а що він дає? Ну тобто, як він працює? Це режим від третього обличчя, в який включено декілька різних режимів, перевага, Team Deathmatch або Great War, і ви просто граєте від третього обличчя, але як тільки ви е, заходите в режим приціла, то відповідно у вас вже режим від першого обличчя. Тобто, коли ви прицілюєтесь, то у вас режим від першого обличчя. Коли ви не цілитесь, то у вас режим від третього обличчя. Тому я не розумію, навіщо він. Але добре, хай буде, він мені навіть сподобався. Він якийсь такий динамічний, як Star Wars Battlefront. І він мені цим сподобався. Непоганий режим, можу рекомендувати. А що там по оптимізації? Ну, особисто в мене на PlayStation п'ять шістдесят F P S, тисяча вісімдесят пі. Також можна увімкнути режим два ка двадцять F P S, так що якщо у вас є два ка монітор, спробуйте. Ну і відповідно чотири ка стабільних шістдесят F P S. Так що оптимізація топ лайк. Ну що, підводимо підсумки. Загалом, гра мені сподобалася. Я невеликий фанат Battlefield серії ігор. Но в Call of Duty, но в Call of Duty також грав, і мені Call of Duty Modern Warfare два сподобалось. Я чув багато добрих відгуків від першої частини Call of Duty Modern Warfare дві тисячі дев'ятнадцятого року. То була гра хороша.
Наскільки я розумію, багато русофобії і так далі. Загалом мені Modern Warfare два як онлайн-шутер сподобався. Звичайно, то була бета, тобто в мене не, у мене не все є уява про гру, але я її купляти не буду, тому що в мене нема зайвих дві тисячі гривень на онлайн-шутер з сюжетом. Так що, але може я її куплю, хто знає, хто знає. Но я, якщо ви мене спитаєте, чи куплю я цю гру, я її скоріше дочекаюсь в PlayStation Plus Deluxe. Ось такий от підсумок. А загалом гра мені сподобалась. Ну і відповідно остання частина відео. Дякую вам за перегляд даного відео. Пам'ятайте, що ми переможемо. Грайте в тільки хороші ігри, любіть ігрову індустрію, любіть Україну, шануйте З С У, відповідно. Пам'ятайте, що батько наш Бандера, Російській Федерації, все, Україна понад усе, і всього доброго, і всього найкращого. Коли повітряні тривоги, краще ховайтесь, донатьте на З С У, допомагайте все, що можете. Робіть мемчики в інтернеті, робіть відео в Ютубі українською мовою, звичайно. Пишіть у Твіттер е, ігровим розробникам, що до, додає, додавайте український дубляж в ігри. Все таке. Дякую за увагу. Я з вами був VideoRacer. Все буде добре. Дякую, чуваки. На добраніч. До побачення. Гарного дня. Люблю, цілую.